Вже на завершальному етапі знаходиться будівництво укриття для нашої 22-ї школи. Укриття будується повністю з нуля, що дозволить учням навчатися в одну зміну. Загальна площа укриття становить більше ніж 1300 метрів квадратних. Тут буде все необхідне для забезпечення якісного учбового процесу. Також у вересні місяці ми вже відкрили після будівництва укриття для нашої 12-ї школи. Також будувалося з нуля і ще в дев'яті школах. В цьому році за рахунок міського бюджету ми збільшили кількість місць, а також провели ремонт. Ні, роботи ці укриття дві 12 два школи. Вони будуються за рахунок державного бюджету, за рахунок міського бюджету. Ми повністю забезпечимо їх необхідніми меблями. На наступний рік ми вже підготували. Проектна каштурис на документації також на будівництво з нуля трьох укриттів. Це наша 13-та школа, сьома школа, а також 11-та школа, які ми також будемо подавати на фінансування за рахунок державного бюджету. Дивились, як просуваються роботи. Тут достатньо місця. Кількість кімнат прорахована по кількісті класів, які може розмістити. Тому ураховуючи укриття, яке знаходиться в школі, і це укриття, ми зможемо виходити в одну зміну навчання. Те, чого очікують батьки, і діти, і ми, звісно, вчителі. Мер відвідує будівництво, тримає на постійному контролі. У світі приділяється дуже велика увага сьогодні. Безпека це саме головне. Тому ми спостерігаємо в місті, так, як іде розбудова, як приділяється увага в інших навчальних закладах і радіємо, тому що у нас є змога мати таку чудову можливість так, мати таке укриття.